Ми продовжуємо наш етер і далі будемо говорити про рекрутинг. З нами на зв'язку Алім Євдокименко, начальник відділення рекрутингу у 23-й окремій механізованій бригаді. Вітаю вас, пане Аліме.
Вітаю.
Тож, розпочнемо нашу розмову з того, кого бригада шукає в першу чергу. Розкажіть, будь ласка, необхідні люди, які вже опанували певні бойові спеціальності, чи, можливо, фахівці із цивільним досвідом також зараз потрібні 23-й бригаді?
Ну, до нас звертаються різна категорія людей. І, ну, в основному це люди, які мають цивільний досвід. Цивільний досвід допомагає цим людям опанувати бойові посади, саме бойові посади. Тому що знайти людину на цивільному житті з бойовим досвідом не так і легко. Всі, хто мав бойовий досвід, вони вже тут з нами, вони вже воюють. А саме люди, які приходять з цивільного життя і у яких були певні навички в цивільному житті, це допомагає їм напряму обрати свою майбутню військову професію.
Які це цивільні професії? Можливо, є певні навички, які допоможуть людям далі на їхньому воєнному шляху? Чи без різниці, який людина має досвід, будь-які навички можна якось підлаштувати під бойові реалії?
Так, це і водії, і кухарі, і IT-спеціалісти. У нас зараз армія, яка використовує всі технології, так що спеціалісти різного рівня, механіки, ремонтники. Хіба що зараз нове направлення – це оператори, пілоти БПЛА. Ну, зараз вони навчаються, для цього потрібно тільки бажання.
Я так розумію, що зараз найбільше якраз хочуть опанувати спеціальності, пов'язані із керуванням безпілотними апаратами.
Так, багато звертається людей, які хочуть саме піти на операторів безпілотних систем, операторів дронів-перехоплювачів. Ну, я вам скажу, що для цього теж потрібні певні навички, розуміння комп'ютера. Ну, а все залежить від людини, від її бажання. Можна навчитись усьому. Якщо людина цього прагне, вона може навчатись і вона добуде те, що вона захоче.
А які навички є в пріоритеті? Зокрема, наприклад, от для того, щоб керувати якимись безпілотними системами чи іншими подібними, ну, скажімо так, працювати із технологічним таким от аспектом, із новими технологіями, які зараз постійно напрацьовуються, постійно відбуваються якісь пошуки нових рішень для воєнних дій.
Ну, як показує практика, то опанувати саме БПЛА не є такою великою проблемою, будемо так казати. Зараз у кожного є гаджет, телефон, комп'ютер, всі грають в комп'ютерні ігри, і всі ці навички, вони допомагають саме опановувати ці військові посади, саме БПЛА.
А якщо говорити про вимоги до людей, які хочуть долучитися до 23-ї бригади, безвідносно до того, на яку спеціальність вони хочуть потрапити, яким є оцей, от, скажімо, мінімальний список вимог, якими якостями повинна володіти людина? Чи є взагалі такі якості, чи можна знайти будь-що, що знадобиться на полі бою?
Я вважаю, що людина, яка хоче долучитись до війська і допомогти там нам в боротьбі з нашим спільним ворогом, вона може навчитись всьому, чому завгодно. Я ще раз наголошую на тому, що саме цивільне життя і ким ця людина була в цивільному житті, допомагає цій людині опанувати саме військову професію. Ну, якщо людина хоче, ну, щось для себе сама почерпнути, сама щось для себе вирішила, що ми допоможемо в цьому. Ми спілкуємося з підрозділами, надаємо цих кандидатів, вони спілкуються з ними. Якщо людина просто прагне і вона мотивована, то я вважаю, що для цього немає ніяких перешкод.
А розкажіть, будь ласка, більше про 23-ю бригаду, чим рекрутинг саме до вашої бригади, можливо, він відрізняється чимось від того, що люди умовно отримують, долучившись до інших бригад, і взагалі, які потім люди отримають можливості навчання, зокрема, чи ще якісь привілеї?
Ну, я вам скажу, відділ рекрутингу 23-ї окремої механізованої бригади існує вже майже рік. У нас є, ну, будемо так сказати, вже є досвід по рекрутуванню. І саме головне, я вважаю так, що у нас є великий вибір саме актуальних посад, які ми надаємо майбутнім військовослужбовцям на військову службу, розміщені на сайтах найму робіт, на сайті Міністерства оборони. Я знаю за деякі бригади, які набирають тільки на певні посади. У нас ці посади розширені, і людина може обрати все, що вона забажає. І я можу сказати за те, що якщо людина обрала цю посаду, і ми допомогли знайти її підрозділ, який візьме її до себе і буде з цією людиною працювати, і опікуватись, і навчати, то вона попаде саме на ту посаду, ми даємо гарантію, на яку вона прийшла. І після цього все залежить тільки від цієї людини.
А кого зараз найбільше потребують у 23-й МБР? Хто потрібен, на які спеціальності?
Ну, я вам скажу, у нас по переліку 65 розміщених посад. Ну, більш за все, можу сказати, що потребуємо це і водії, і танкисти, і артилеристи, пілоти БПЛА, пілоти дронів-перехватчиків, піхотні посади, гранатометники, стрільці, бойові медики.
Дуже-дуже різноманітна. Можна зайти на наш сайт 23-ї окремої механізованої бригади саме по пошуку роботи і продивитися там всі вакантні посади, які у нас існують.
А розкажіть, будь ласка, як виглядає шлях людини, яка хоче долучитися до 23-ї бригади, від першого контакту, від заявки до, власне, вже потрапляння у підрозділ?
Ну, люди до нас звертаються через заявки саме через джоб-сайти, і основна маса приходить через гарячу лінію. Це люди телефонують <clears throat> на гарячу лінію бригади, не бригади, а саме рекрут-центра. І у нас є фахівці, які попередньо з ними спілкуються, проводять бесіду для розуміння, в яку саме, куди саме направити цю людину, дають перелік документів, які потрібно потім людині з собою взяти. І потім ми починаємо працювати. Працюємо або через ТЦК, або напряму в військову частину направляємо, <clears throat> і вони проходять БЗВП, не БЗВП, проходять медкомісію, потім їх направляють на БЗВП. Либо співпрацюємо з першим центром рекрутингу сухопутних військ України. Це не займає дуже багато часу. Від першого спілкування до потрапляння в частину проходить, ну, до неділі.
А скільки часу триває підготовка людини, яка долучилася до 23-ї бригади, вже саме коли вона почне виконувати свої якісь бойові завдання, до цього періоду, скільки вона готується і які бази підготовок? Тобто це може бути виїзд, наприклад, за кордон на навчання, чи це лише в межах країни?
Базова загальна військова підготовка триває від 45 діб до 2 місяців. За цей час можливо ну, будемо так сказати, відбираються саме ті хлопці, у яких є, бачать, що є, ну, міцне здоров'я, певні навички, їх відправляють саме на БЗВП за межі країни, за кордон. Після закінчення БЗВП ну, від 15 днів займає фахова підготовка. Це ще 15 днів. І плюс ще 15 днів – це адаптація в підрозділі. Так що, ну, можемо сказати, що до потрапляння вже безпосередньо до зони бойових дій проходить не менше, ніж 3 місяці.
Угу. Дякую вам, пане Аліме. Бажаю успіхів у вашій роботі. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Алім Євдокименко, начальник відділення рекрутингу 23-ї окремої механізованої бригади. Власне, ми говорили про рекрутинг до 23-ї ОМБР.